Федір Веніславський, член комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, зараз разом з нами. Пане Федоре, вітаємо.
Вітаю вас, слава Україні!
Говорячи про оновлення керівного складу Т Ц К, ми розуміємо, що почнуть з областей. А як це відбуватиметься на практиці, чи можете розповісти? І чи є вже список потенційних кандидатів для того, щоб розуміли, як швидко вони зможуть почати роботу?
Ну, по-перше, рішення Ради національної безпеки і оборони і особливо після анонсування президентом України цього рішення про звільнення всіх очільників територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки на рівні областей. Безперечно, це буде зроблено дуже швидко. Безперечно, ще раз підкреслю, після того, як президент виступив з ініціативою ще кілька місяців назад оновлення цього кадрового складу за рахунок тих військовослужбовців, як він щойно сказав в своєму зверненні, які в окопах довели, що вони розуміють, що таке війна, і довели, що розуміють, що таке честь, гідність, і точно не будуть тиражувати інші цінності, а будуть саме дотримуватися цих цінностей. Таких людей достатньо. Відповідні, скажімо так, списки, хто може цих замінити тих представників територіальних центрів, які себе дискредитували, точно є, тому що я думаю, це буде достатньо швидко зроблено.
Пане Федоре, але питання, коли справжніх командирів будуть робити очільниками Т Ц К, це означає, що певну частину досвіду їхнього такого потрібного втратить фронт. Тобто поясніть цей момент.
Мова йде абсолютно не про тих командирів чи тих офіцерів, які на сьогоднішній день командують бойовими підрозділами. На превеликий жаль, війна призводить до того, що військовослужбовці, які виконують свої, свій конституційний обов'язок, вони отримують поранення і за висновками військово-лікарських комісій вони не можуть більше бути в окопах, вони визнаються непридатними або частково обмежено придатними до військової служби. Саме за рахунок отаких людей і будуть формуватися кадровий потенціал для для очільників цих військових, колишніх військових комісаріатів, нинішніх територіальних центрів.
Пане Федоре, ну тобто доброчесність зараз, очевидно, це перша чеснота, якою мають володіти нові очільники обласних Т Ц К, але які завдання на найперший час можуть стояти перед ними, чи обговорювалося це на Радбезі?
Ну, завдання ті, які стоять і на сьогоднішній день перед територіальними центрами комплектування соціальної підтримки, проводити подалі мобілізаційні заходи, які забезпечують поповнення тих втрат, які ми маємо за рахунок поранених на фронті, за рахунок, на превеликий жаль, загиблих. Тому вони мають продовжити забезпечувати виконання мобілізаційних планів, мобілізаційних завдань і Насамперед, безперечно, вони мають викорінити будь-які недоброчесні дії з боку представників цих центрів на різних рівнях. І тут, звичайно, знаєте, я про це вже говорив з вашими колегами. Я особисто написав депутатське звернення до правоохоронних органів усіх, чи були в них сигнали про вчинення корупційних або інших незаконних дій з боку тих чи інших представників територіальних центрів, які були ухвалені рішення. Тому що, знаєте, складається якась парадоксальна ситуація, доки президент чи Рада національної безпеки і оборони не підніме це питання на найвищому рівні, всі залишаються на своїх місцях, хоча сигналів про неправомірну дію чи неправомірну винагороду за протиправні дії таких очільників поступало, поступає, на превеликий жаль, достатня кількість.
Пане Федоре, а е, після того, як будуть вже нові очільники обласних Т Ц К, хто прийматиме рішення по районних е, центрах комплектування? Це вже буде під розпорядження якраз обласних їхніх керівників чи теж централізовано?
Ну, по-перше, у нас в складі сухопутних військ, сухопутних сил Збройних сил України є відповідні департаменти, структурні підрозділи, які відповідають за проведення мобілізації, тому що всі очільники і всі, і весь штат територіальних центрів комплектування соціальної підтримки – це складова сухопутних сил Збройних сил. Відповідно, після сьогоднішнього рішення Ради національної безпеки і оборони, я думаю, що буде точно проведена ревізія всіх керівників на всіх рівнях. І якщо є обґрунтовані підозри в тому, що мали місце неправомірні дії або якісь зловживання, які призвели до уникнення від призову на військову службу за мобілізацію, чи ще до якихось негативних наслідків, правова оцінка буде надана правоохоронними органами, а вони зараз демонструють дуже таку гарну ефективність після заяв президента. І я думаю, що нові очільники, які будуть відібрані і будуть призначені на ці посади серед тих офіцерів, які точно не будуть займатися неправомірними діями, під їх керівництвом, я думаю, відбудеться дуже швидке очищення, тому що, на превеликий жаль, ми маємо констатувати не лише очільники, але і інші співробітники, які можуть використовувати своє службове становище для того, щоб надавати якісь переваги чи допомагати уникати від мобілізації тим чи іншим військовозобов'язаним, таке має місце. Тому я думаю, зараз протягом дуже короткого строку відбудеться повне перезавантаження всіх територіальних центрів за рахунок насамперед, знаєте, з бездоганною діловою і е, морально-етичною репутацією особами, а з другого боку з високим професійним, професійними навичками, які дозволять е, продовжити ефективно виконувати ті завдання, які стоять перед Т Ц К.
Пане Федоре, діяльність В Л К з вами хочемо обговорити і стан з цими комісіями, тому що знаємо, що на Ер Ен Бе О цього разу обговорювалось, принаймні піднімалось це питання, і от за два тижні після перевірок, підготовки пропозицій будуть вже виноситися в суспільство певні рішення. Але вже суспільство стикалося через те, що мають братів, чоловіків, стикалося з діяльністю В Л К. І зрозуміло, що вже зараз хочеться почути ці певні рішення. Можливо, ви нам скажете більше щодо засідання Ер Ен Бе О і рішень, які плануються щодо В Л К. І давайте нагадаємо нашим глядачам, виправляйте мене, В Л К ж вони підпорядковуються Центральній медичній комісії Ем Ве Ес. Чому Ер Ен Бе О має вирішувати питання численних порушень і скарг на діяльність В Л К, а не безпосередньо Ем Ве Ес?
Ні, ну це не зовсім Ем Ве Ес, тому що військово-лікарські комісії – це також складова територіальних центрів комплектування соціальної підтримки, які забезпечують обстеження, проведення якраз цього комісійного висновку про придатність особи до військової служби або не про непридатність особи до військової служби. Питання функціонування військово-лікарських комісій на постійному контролі нашого комітету з питань національної безпеки, оборони і розвідки. За останні там півроку ми, напевне, три-чотири засідання проводили, де і в закритому, і в відкритому режимі запрошували очільників, запрошували командування медичних сил Збройних сил України, які нам доводили, які проблеми існують. Ми запрошували представників громадськості, і з, з загальними проблемами ми розумі-, знаємо і намагаємося вирішувати їх. Зокрема, буквально протягом останніх місяців Верховна Рада України за ініціативами, в тому числі нашого комітету, Комітету здоров'я нації, реалізувала декілька законодавчих ініціатив. Ми розширили можливість про надання оцих послуг з військово-лікарського обстеження військовослужбовців до цивільних медичних закладів, які мають відповідну фах, підготовку і компетентність. Тому, скажімо, ті найбільш, знаєте, найбільш резонансні питання, а саме багато, багатогодинні черги, в яких змушені були стояти військовослужбовці, особливо поранені, надання своєчасної допомоги, ухвалення рішень тоді, коли воно не потребує такого ухвалення рішень. Тобто ми це все на сьогоднішній день намагаємося максимально ефективно використовувати.
Пане Федоре, а скажіть, будь ласка, кількома термінами, не перелічуючи ініціативи, тому що ми знаємо, що депутати працюють. От, зокрема, в чому зараз проблема, що людина без кінцівки має йти до В Л К і вистоювати ці черги? Поясніть там, чому ситуація не може помінятися швидко і докорінно? Чому півроку вам треба збиратися тричі? Чому треба напрацьовувати ці рішення, якщо це така очевидна реальність, що той, хто відвоював, мають принаймні фахівці прийти до нього. Як от Міністерство ветеранів, наприклад, зараз розробляє певну програму «Помічник ветерана». І помічники ветерана будуть приходити до ветерана, щоб питати, чого він потребує. Може бути, що до В Л К така ж ситуація, зворотня?
Ця ситуація, вона вже є. Оці випадки, про які ви говорите, якраз те, те, що ми завдавали запитання на засіданні Комітету з питань національної безпеки, оборони і розвідки. І на сьогоднішній день, звичайно, люди, які мають, скажімо, ті е, вади здоров'я, е, які точно не є, не є відновлювальними, вони не мають проходити, вони не будуть проходити періодичне обстеження в е, цій військово-лікарській комісії, тому що, на превеликий жаль, медицина ще не дійшла до того рівня, коли кінцівки можна відрощувати, і людина точно не має стояти в черзі, вона не стоїть вже в черзі, якщо е, ця інформація чітко є в медичних документах і вона задокументована. Тому над цим це питання вирішено, тут можна точно говорити, що проблем немає. Проблема з електронними чергами, щоб не стояли люди в чергах. Проблема з е, тим, щоб в е, такому дистанційному форматі можна було вирішувати багато питань. Ми якраз це і е, вирішили на рівні законодавчих ініціатив, які вже стали законами.
Зрозуміло. Дякуємо, пане Федору. Очікуємо тоді на ці рішення. Очікуємо за два тижні засідання ер ен бе о з цими конкретними рішеннями, як було обіцяно. Федір Веніславський, член Комітету з питань нацбезпеки, оборони і розвідки, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую вам.